В такому разі вам необхідно звернутися до ТЦК та СП з заявою про внесення запису щодо вашого виключення. За законодавством України в загальному не було обов'язку явки до ТЦК та СП для виключення з обліку, коли ви були засуджені. Факту самого засудження достатньо. Другий момент. Передбачено правила ведення військового обліку, де військкомати, а тепер ТЦК та СП були відповідальні за ведення військового обліку відповідній адміністративно-територіальній одиниці. І в подальшому, в 2017 році, було запроваджено єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто вони володіли інформацією, повинні були володіти інформацією про факт вашого засудження. Це корелюється, узгоджується з статтею 38 закону про військовий обов'язок і військову службу, де зазначено, що безпосередньо суди надсилають вироки про факт засудження до військкоматів, про факт засудження самих громадян. Тобто сповіщення відбувалося, все відбувалося. Однак будьте готові до того, що в переважній більшості справ ваш кейс, ваша справа – це, в принципі, судове провадження. Враховуючи той факт, що у вас відсутні відмітки, можливо, відсутні відмітки в паперовому військово-обліковому документі, це суд буде, відразу вам зазначу про це. А якщо безпосередньо і відомості не зазначені, то треба визнавати протиправну бездіяльність і зобов'язати, щоб внесли запис. Будуть питання, пишіть, звертайтесь, дякую.